Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Аню ТРІНЧЕР у статусі української Мадонни, злив, SKYLERR, ХЕЙСПІЧ і Кароль, Мандзюк і Кароль та Віталій OSTROVSKYI. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Сьогоднішній випуск я хотів би розпочати із невеличкого зливу, який несе в собі чимало зрозумілих сенсів, особисто для мене. І мова піде про співачку Аню ТРІНЧЕР та SKYLERR. Багато хто дискутував на тему того, що між ними ворожнеча, не поділили Волошина, у SKYLERR був роман з Волошиним. Це все не цікаво. Зараз я вам зачитаю те, що по-справжньому мене, мене, як пліткаря, м- зацікавило. Тому що тут набагато соковитіше, аніж просто поговорити, хто з ким спав. Отже, про що піде мова? Слухаємо уважно. Богдане, маю інфу. Пам'ятаєш, як ти був на премії Музвар дві тисячі двадцять чотири? Так от, знаю від... Угу, пропускаємо. Співачці SKYLERR пропонував менеджмент ТРІНЧЕР зробити спільний номер і виступати на сцені з попурі. Виконання пісень одна одної. SKYLERR відмовилась. Аня типу Мадонна, королева нашої поп-сцени молодого покоління. Валерія типу принцеса. І Аня так одобрює колегу по сцені публічно. Чесно кажучи, ор на все село. Аня вважає себе Мадонною, лише вдумайся. Хоча би мала залізно хіти, а не треки, які рятує якісним таргетом Льоня Ласточкін. У Ані зараз усе працює в режимі мильної бульбашки. Хитке становище. А ні, давайте робити попурі. Чому тоді SKYLERR не запропонували вже поцілунок в засос? Рада, що Вал... <laughs> Рада, що Валерія відмовилась, бо це позарняк, в першу чергу команді ТРІНЧЕР таке пропонувати іншим артистам. А куди дивиться Буданцев? А Буданцев – це продюсер Ані ТРІНЧЕР, який на сьогоднішній день не має жодного впливу на Аню. Тобто Аня відбилася від рук, і усі минулі заслуги, які були, в тому числі існувало все, трималося міцно, щільно завдяки Буданцеву. Сьогодні Денис не у руля, а Аня вирішила, що вона самодостатня, самостійна і може одностайно рулити своєю кар'єрою. Ну, до чого це призведе, ще покаже час. Як я вже писав в Telegram-каналі, непогана робота музична, мені сподобався трек, але кліп, пісня називається «Треш», але кліп <laughs> і, і справді схожий на треш. Але то таке. Тож знайомтеся, будете знати, що нинішня Мадонна української сцени – це Анна Леонідівна ТРІНЧЕР. Я не знаю, з яким виразом обличчя Валерія це все слухала, тому що а, це не просто зашквар, це те, що не налазить, а, знаєте, як кажуть, сова на глобус <clears throat> не налазить. Оце та ж сама історія. Ну, принаймні, я радий, що наші кошенята дізналися про цей кейс, адже ми тепер можемо зробити певний штрих до портрету і чудово розуміємо, що насправді мотивує Аню йти ось ці всі сісько-піськівні історії, притримуватись цієї лінії, тому що я богиня, я багата, я самая красивая. О, Анюто, Анюто, дуже шкода. Як я люблю казати, вже треба, знаєте, зробити світшот з надписом «Маємо те, що маємо». Що ви про це все думаєте? Давайте поспілкуємось в коментарях, а ми йдемо далі. Соліст гурту ХЕЙСПІЧ послав <clears throat> на статевий орган Тіну Кароль. Вона дала фідбек по їх композиції. Я не знаю, як м, визначити своє ставлення до цього кейсу. З одного боку, нарешті ніхто ні з ким не люб'язнічає. Тобто ми відходимо від компліментарності. Це те, з чим я борюсь вже дуже давно. З іншого боку, я не побачив в словах Тіни прям лютої крінжатіни. Ну, слухайте, я теж подавав свою композицію на нацвідбір, мене не запросили, не включили до лонглиста виступаючих і нічого страшного. І якось я не тримаю зла, <laughs> як то кажуть. Ну, не підійшов і не підійшов не цього року, або, можливо, взагалі це не мій шлях. В будь-якому випадку треба пробувати завжди усі свої можливості, а там час покаже і розставить усе на свої місця. Я просто переживаю за хлопців тепер, тому що після того, як наїжджають на легенду, святу ікону української сцени Тіну Григорівну Кароль, люди за... <laughs> Так, треба бути серйозним. Люди загадково зникають безвісти, а потім опиняються, як ви думаєте, де? Ну, якщо ви вже насолили Тіні Григорівні, то ви опинитесь в Московії на передачі Андрія Малахова. Бачите, я вже їх прізвище позабував. Малахова. Так, давайте ще раз. Якщо ви насолили легенді української сцени Тіні Григорівні Кароль, ви можете зникнути безвісти, а потім з'явитися на передачі у Малахова в «Пусть говорят» з київським тортиком. Тож, хлопці, думайте, що говорите, я за вас, а, знаєте, розхвилювався однозначно. А, що ви про це думаєте? На скріні можете ознайомитися, в чому була суть обурення хлопців і яке саме зробила Тіна зауваження колективу.
Ну і не відходячи далеко від скандалів навколо Тіни Григорівни, Лєра Мандзюк теж вступила в певну дискусію з Тіною Кароль. Дивіться, Бульвар Гордона пише: Мандзюк розкритикувала Тіну Кароль за те, що вона пересувається Україною не комфортними автомобілями, а поїздами. Артистка назвала співачку примою і заявила, що їй за статусом не годиться їздити поїздами Укрзалізниці. Я протестую проти того, що демонструється брехлива а, історія. Якось так. Тіна це запостила в себе в сторіс. Привіт, будемо знайомі. Тепер дякую за комплімент і скажу, що Укрзалізниця топова. Я обираю завжди виспатись в поїзді та випити чай з чабрецем. Запрошую на таку подорож. Нам буде про що поспілкуватись. А, ви знаєте, Тіна якраз в період повномасштабного вторгнення, вона хоча б вчиться. От вона пробує бути простішою. Вона намагається врешті бути більш людяною, більш простою, розмити ось ці кордони зірковості, ареоли загадковості, які були побудовані десятиліттями навколо її імені. І плюс-мінус їй це вдається. Теж як сова на глобус, чи не глобус на сову, не пам'ятаю, як там у висліві точно. Проте ці кроки є. І вона з колегами, на відміну від багатьох, комунікує. Байдуже в контексті конфлікту чи в контексті незручних історій. Тобто Тіна, в першу чергу, дипломатка. От знаєте, можна її любити, не любити, подобається творчість, не подобається, але Тіна вміє працювати з хейтом, Тіна вміє працювати з аудиторією своєю, там все і так зрозуміло. Тіна вміє працювати з колегами, тому що вона на цій сцені багато-багато років, і вона розуміє, що е, зроби свого ворога, наприклад, найкращим другом. Не було ніякого злого посилу, і знову ж таки, корона знялася, поклали в сторону, комунікуємо, вибудовуємо нові стратегії. Ну, бо Тіна Григорівна вміє працювати. Взагалі було б цікаво подивитися якийсь подкаст за участі Тіни і а, Лєри Мандзюк. Але який це може бути подкаст, у кого, не знаю. Дівчата, підкину вам ідею, користуйтесь. Ну і на завершення я би хотів поговорити про крайній реліз Островського. Композиція називається «Можливо, колись». Дивлюся я відео, скидають мені кошенята. Думаю, так, Віталіку, треба по-любому <laughs> додати це в наш огляд сьогоднішній, в наші плітки. Думаю, щось не те. Додивився кліп до самого кінця. Думаю, ні, стоп, ну взагалі не... Що це таке? Куди це? Навіщо? Я включаю, дивлюся знову до самого кінця. Дивіться, не роздягався, не роздягався, не косив під The Måneskin, а, був собою, ну плюс-мінус, тобто він був в своїй органіці, а, в одязі. <laughs> Віталіку, це вже прогрес дуже великий. І досить непогана композиція, хоча насправді мені дещо віяло дев'яностими, кінець дев'яностих, початок нульових, але мені в цілому подобається вайб тієї музики, тож непогана композиція і а, саме така візуалізація плюс музичний напрямок, звучання куди приємніше сприймається для ока, аніж те, що було раніше. Тому Віталіку на цей раз здивував, реально непогано, молодець, пісня хороша. Переходьте, слухайте, дивіться. Ну що ж, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Побачимось вже завтра. Па-па!